До речі, саме там, в Утайшані, влітку тисяча дев'ятсот восьмого року, Лама, Далай-лама тринадцятий приймав Карла Густава Еміля Маннергейма, на той час полковника Російської імператорської армії, майбутнього президента Фінляндії, який приїхав із експедицією теж на Далекий Схід, в Цінський Китай. Формальний привід двохрічної експедиції Маннергейма – це був збір етнографічного матеріалу. Але насправді він отримав завдання розвідницьке від військового управління імперії про те, щоб збирати якомога більше інформації про військові потужності Китаю, ну і Тибету, зокрема. І Маннергейм залишив колоритний опис зустрічі з Далай-ламою, а зокрема повідомив таке.
Наш обмін думками був доволі стислий та небагатослівний, адже розмова велася російською, тибетською і китайською за посередництвом двох недосвідчених перекладачів. Про Далай-ламу в мене склалося враження як про жваву і кмітливу людину, котра мала міцні тіло й дух. З самого прийому можна було добре зрозуміти, що до Китаю він ставиться з прохолодою. Далай-лама в жодному разі не скидався на людину, яка схилилася би до виконання ролі, яку від неї очікував уряд Китаю. Він справив враження стійкої та незалежної особистості.